У цих пляшках препарат, який може врятувати пацієнта.
Вона використовується не тільки для загальної терапії, а й вона рятує життя. Рятує життя не тільки у госпіталях, а й на передовій.
Кожну ретельно перевіряють під променями світла.
Перевіряється стопроцентно на механічні включення та інші види браку.
Все ж починається ще тут. Ось у цих ємностях воду спеціально готують для лікарських засобів, розповідає головний технолог Олександр Бараник.
Вода питної якості із центрального водогону міського. Її знесолюють, очищають.
А це у руках головного технолога заготовка майбутньої пляшки.
За рахунок термічної нагріву, да, вона потім формується з нею вже первинне пакування у вигляді флакона і вже більш схоже на готовий продукт.
Кожен етап по черзі. Про свій розповідає оператор Вадим Васюра.
Флакони сформовані в лотки, ці лотки сформуємо в одну загрузку і далі відправляємо на стерилізацію.
Щодня у цій компанії виробляють сотні важливої для порятунку життя продукції. Та через обстріли українських територій і часткове відключення електроенергії таке виробництво могло бути під загрозою. Втім, тут знайшли вихід, говорить Олександр Бараник.
Ми були змушені перейти, переформатувати виробництво у такий графік роботи, щоб він був менш енергозатратнішим. Деякі процеси ми перевели у руч-, на ручні стадії. Мається на увазі не критичні.
До повномасштабного вторгнення підприємство працювало двадцять чотири на сім. Більшість процесів відбувалася в денний час. Нині ж енергоємну роботу перенесли на ніч, розповідає виконавчий директор підприємства Володимир Шевчук.
Тоді, коли є вільна енергія, от, коли є достатні можливості, і таким чином ми спромоглися зняти пікові нагрузки якраз в ті часи, коли немає, будемо говорити, вільної енергії, є великий дефіцит, і вирівняли виробничі процеси.
Працівників, яких перевели до нічних змін, заохотили підвищенням заробітної плати. Із завданнями міністерств впоралися повністю, додає пан Володимир.
Ми забезпечуємо процеси лікування, ми забезпечуємо здоров'я нації. Є, будемо говорити, фактор травмувань військового характеру, це поранення різного ступеню, і вони потребують медикаментозного втручання, яке супроводжується лікарськими засобами.
Нині в області півсотні підприємств, які мають зважати на використання електроенергії, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Ми маємо в такому режимі дуже-дуже тендітному визначатися, в якому режимі має працювати підприємство, для того, щоб воно утримувалось хоча б на достатньому рівні для утримання персоналу, для виробництва потужностей своїх і для використання своїх потужностей, і для того, щоб ми не втратилися в нашій дохідній частині бюджету. Воно наразі теж є прикладом того, як В цих непростих умовах з дефіцитом електроенергії, з дефіцитом логістичних моментів, як в цих непростих умовах утриматись в цьому сегменті ринку, взагалі показово, як утримати і відповідну кількість робочої сили.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.